Привіт всім! Завантажив останню версію AUTOCOM 2021.11. Зараз будемо встановлювати. Я купував AUTOCOM одноплатний, він йшов з версією 2017 на диску. Скачав одразу версію 2020.23, встановив і вдало її експлуатував до цього часу без нарікань. Одного разу не підключився хіба до BMW 3 серії, хоча до цього на X5 вдало адаптував АКПП. Але на початку року вийшла нова версія AUTOCOM 2021.11. Ось з'явився час, завантажив, зараз будемо з вами встановлювати її і поюзаємо трошки. Запускаємо файл AUTOCOM.exe, тиснемо далі, відкриваємо вікно. Тут потрібно ввести пароль, який вказаний в текстовому файлі до інструкції програми. Копіюємо і вставляємо, тиснемо далі. Знову далі. Ще раз далі. Вибираємо місце, куди буде встановлювати програму. Встановка інтуїтивна, проста, звичайно. Далі. І ще раз далі. Створити іконку так на робочому столі. Далі. Йде процес встановлення. На робочому столі з'являються дві іконки AUTOCOM Cars і AUTOCOM Trucks. По інструкції запускаємо програму. Готово. Фініш. Так. Запускаємо від адміністратора програму AUTOCOM Cars. З'являється така іконка ID активації. Запускаємо Keygen. Запускаємо Keygen. Копіюємо сюди ID наш.
І натискаємо "Генерувати код активації". Копіюємо код активації, вставляємо в вікно і тиснемо активацію. Трошечки чекаємо. Запускається програма AutoCom Cars. Знову потрібно зачекати. Як бачимо, версія 2021.11. Ну, як я бачу, що функціонал залишився той самий, змінився шрифт, стиль іконок, фон став темно-синій. Зараз пробіжимося трошечки по декількох марках. Подивимося. Відкриємо ВАГ для прикладу. Дивимось Passat 8 до 2020 року. Угу. Так, що би ще подивитися? Давайте Passat CC. 17 рік. Гольф 8, відкривається нам одразу таке меню. Там фактично нічого по функціоналу не змінилося, те саме, просто вид помінявся. Так. Угу. Відкриємо Кадіка. Кадік по 20 рік. Угу. Що у нас там ще далі є? Так. Угу. Глянемо Туарек. Теж по 20. Такі у нас справи по ВАГу.
Зайдемо ще на Рено. Так, де наше Рено? Рено. Kangoo 1. Так, 98 та є. Меган 3. 9, Меган 4. Так, зрозуміло. Сценік по 20. От, навіть Зойку включили, в попередній версії, по-моєму, не було, хоча можу помилятися. Подивимося ще меню на прикладі Kangoo 1. Так. Третій рік. Нічого не змінилося. Вказується нам, де роз'єм діагностичний. Так, по двигунах дизель все без змін. Бензин <clears throat> теж. Зрозуміло. АБС. Такі справи у нас по AutoCom Cars. Так, виходимо. Виходимо. Зараз запустимо ще AutoCom Trucks. Теж запускаємо від імені адміністратора. Трошечки зачекаємо. Так, поки запускається, перенесемо наші іконки. Автоком по вантажівках я, в принципі, користувався один раз. Не пам'ятаю, вже до якогось буса підключався. У моєму випадку наразі то не потрібно. Але теж досить непогано там представлений. Досить багато марок. Єдине, ні в попередній версії. Зараз глянемо, чи тут є Howo Sinotruk. Китайців я не бачив. От. А так, досить такі самі основні популярні марки. <clears throat> Все є.
Так, ну тут теж бачу, все те ж саме залишилося. О, шрифт, іконки, колір так само змінили. Ага. Деякі марки розбили по групам. Раніше просто було, наприклад, там Isuzu, от, а зараз от бачу, порозбивали Isuzu, Bus і Truck. Розбили по групам. Так. От такі у нас тут марочки є. Угу. Ну, хто вантажними займається. А, і ще раз я заходив, крім буса, пробував до Кенго під'єднатися до свого. Все під'єднувалось ідентично, що на КАС, що на Тракс, на Кенго перше, третього року однаково. Так, у нас марочки. Угу. Ну, під деякі марки то потрібно ще перехідники, наскільки я знаю, купувати. Вони не всюди ОБД для старіших марок. Так. Пробіжимося по Мерседесу так бігло. Що тут є у нас? Угу, зрозуміло. Мерседес. Угу. Мерседес бус. Мерседес Тракс. Такі модельки, зрозуміло. Коротше, програму стала на ком, при можливості проднісую авто і вам все покажу, функціонал всі.